Вон та малосолочка свежая.
Так. Вот ще ізюм, дивіться, є. Hello. В смысле, Катя, ви не знайшли, куди йти? Ви що, молочний корпус заходите і знаходите. Світуля там одна, ви що, ви її там побачите? Ви в молочний корпус заходили чи ні? Так, ребята, вот риба, бачили? Риба, тюлька, селедка. І тут ось мальчик є такий, мальчик. Так, що вам тут показати? Показувати щось чи ні? Бо я буду йти тоді. А, теж не могли знайти. Кстати, дивіться, що у нього прикольне є. Дивіться, який набор для компота. Вообще, сушка, тут вообще я такого навіть не бачила. А це що?
Өрүк.
Це абрикоса?
Сколько еще?
Абрикоси, дивіться, яблука. Що тут, слива ще, да?
Да, вишня.
Вишня де? Вишня. Оце чорна, да? Темненька вишня даже є, дивіться. вісімдесят гривень пакет. Ще й слива пишуть. Може, то слива чорна була?
Чорнослив? Не, нет, без слива. Өрүк.
Так. О, хтось вступив в команду. Тапіо. Супер, висотий у мене. Спасибо большое. Так, що вам показати? Пишіть, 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 люди, пишіть, будь ласка. Пишіть, дивіться. Так, а це що?
На.
Ну, не дивиться. Ні, така не їсть. <laughs> Показать гранаты, у кого было по пятьдесят гривен? Бориса? А вот это что, тоже курага?
Өрүк, өрүк это.
Ну, курага? Или он отличается?
Өрүк это вяленый фрукт.
А это?
Это абрикос. Это натуральный.
А то что? А то в чем, сахаре?
Тоже натуральный. Вот это турецкий, это узбекский.
А вы кто по национальности?
Узбек.
Ви узбек? Це фініки, да?
Да.
Дивіться, які фініки. Так, нічого не пишуть. Ефір іде или ні? Ну напишіть, плюсик поставте. О, Валь, привіт, привіт, Валюш.
Приветик, Светик, Ксенія, Ксенія. Ксенія, звідки ви? Пишіть, щоб я узнавала. Плюсик, Светик, приветик, приветик. Всем приветик. Так, давайте ще вам що покажу эти, та буду йти.
Все покажите, все полностью магазин.
Фісташки покажу. Вот, фісташки чотириста п'ятдесят гривень. Які ціни в вашому місті? Напишіть. чотириста п'ятдесят. Местная Ксения. А, Ксения. Ксения. З вещами? Що ми з вещами були у вас? Да, упаковка. Тут кілограм? А ну давай сважим. Дивіться, упаковка вот эта четыреста пятьдесят гривен.
Baxtiyor aka. Mana.
Вот, кило, килограмм. Вот, четыреста пятьдесят гривен.
Еще десять, да? Приготовь денег.
Курага цена
триста гривен любая.
триста гривен любая. И вот это, вот это все триста гривен. Можно взять всего по чуть-чуть. У вас фисташки с- не соленые или соленые?
Соленый.
Соленая, да, соленая. Ну, мальчика, дивіться, ну тут все есть. И крупы, что тут, я не понимаю. Чечевица, да?
триста, да.
А это что?
Киноа.
Киноа? Вот это, макадамия, да.
Макадамия.
Вот это сколько? двести?
двести двадцать.
А что, дороже стало?
Не, две...
чотириста ж було.
Не.
Якісь такі були другі пакети. Такий длинний був. Вот это двісті двадцять. Хто там любить, не любить, такі дивіться. Пакетик. Короче, якби я ще...
Манго хочешь манго, манго.
Якби я ще знала названня всіх цих, блін.
Манго хочешь манго?
А?
Тебе это бонус.
Это мне?
Да.
О, а що?
Это натуральный манго.
Без сахара? Ри- Скільки воно коштує?
Тебе бонус.
Ні, та ну з- людям сказати.
сто восемьдесят гривен.
Дивіться, а де він взяв його? сто вісімдесят гривень манго. Фісташки, Чернігівська область, чотири- шістсот п'ятдесят. Так дивіться, мальчик відправляє новою почтою. Ви можете в нього заказати фініки, ізюм, курагу, фісташки. Він вам відправить все, що ви хочете. Валюша, спасибо большое. Блін, чесно, я такого ні разу не їла. А воно в сахарі чи ні?
Без, без.
Хто їв такі манго?
Это натуральное. Без сахара это.
Та я хочу срок годності. Дивіться срок годності до, до двадцать пятого года, девятого месяца. Э, оплачивать сразу.
Полтора года еще есть.
Сушеная манго пятьсот грамм почем? Це що?
сто восемьдесят семь тысяч.
Вот это, да? Тоже, дивіться, сто вісімдесят гривень. Э, телефон. Только не спеша.
Сейчас я здесь напишу.
Вот, вот это галимое, вот это плохие пишут. Гімно, я пробовала.
Давай я попробую, если она сомневается. Это натурально.
А ото що? А то які? Вот цих.
Тот листок, это кубик.
А вот это що?
Ну, это да, резиновый.
С таким.
Это кубик.
Вот еще такое есть. А, а вот, девя... а ну, девочки, я... як закрепить вот Бахтияр?
Я не знаю, как это.
Не, закрепать модеры может. А ну. Вот я вроде бы закрепила, да, получилось? Оце теж сто вісімдесят?
Да.
Це сушений, дивіться, сушений манго. А який лучше? А ну напишіть, сушений или отакий? Или вот это, що, що дали? Це натуральний манго теж пишуть.
Это как жвачки такие, он, он классный. Попробуй.
Так.
Вот он.
А, дивіться, відкрили. От я даже зараз попробую.
Он хороший.
Дивіться, такі квадратики, кубики. Воно як мармелад, да?
Да, он классный.
М-м, блін, як жвачки такі раніше були.
Да, да, он классный.
Да, як мармелад. Чо, прикольно. Угу. У нього є конфеты, дивіться. двісті?
Да.
Ммм.
Орех, видишь? Орех покажи.
Щас, щас, я хочу, де тут номер ще? Так, ребята, вот цей мальчик, він відправляє, ви не переживайте. А це що таке ще? Це вот это? Як мармелад напоминає такий. Манго в шоколаді є?
Yeah.
Немає? Манго в банке целое.
Натуральный тоже.
Це що таке манго целое?
Вот это.
Вот это?
сто восемьдесят банка спрашиваю цену.
сто вісімдесят гривень банка така. Горішки, дивіться, різні є. Горішки такі, от бабочка, трошки поломані, темніші, сто гривень кілограм. Це ціна за кілограмчик. Зефір в шоколаді.
Нема.
Ні. Ну, можна, будь ласка, прийти? Так, фісташки, дивіться, от десять кілограм такі мішки можна замовляти. Да.
Можно сотку?
А от і кілограмчик. От тільки що ми провіряли.
Для меня мало.
Горішки беруть, горішки беруть. Прикольно, попробуем с малым манго. Так, конфеты двести. А вот это что, кофе, да?
Да. пятьсот пятьдесят. Килограмм. Килограмм, не пол.
О, а пахнет так. Сейчас я буду. Пахне так. п'ятсот п'ятдесят гривен, дивіться. А какао есть? Не, нету какао. А вот это что? Тоже макадамия?
Макадамия двести пятьдесят гривен.
Дивіться, масло, дивіться, в нього масло. У вас є якісь відео, щоб скинути людям показати, наприклад, що це, якщо будуть дзвонити? Да? Да, ви йому пишете на от номер, де закріпився. А, вже немає його. І він вам все відправляє. Дивіться, олія отака чотириста гривень банка, п'ять літрів. Дивіться, яке масло вообще. Вялені у нього є вот эти, як, маслини, це, да?
Да.
триста гривень баночка.
Там килограмм.
А, килограмм в баночке, дивіться. А вот это что?
Полкило.
Тоже четыреста грамм бах.
Вот это полкилограмма.
Там четыреста написано. Вот этот.
двести гривен.
Вот есть, дивіться, і клюква, да?
Да.
І всі ягоди в нього є. Все є. Можете дзвонити і замовляти. І семечки, і фісташки, і мигдаль. Крупи які-то там всякі. Чечевица. Оливкова олія маленькая. Це яка?
Большой есть. четыреста гривен. пять литров.
А вот, вот это восемьдесят.
Это восемьдесят. пять литров четыреста гривен.
І вот это яка-то розливная, да?
сто двадцать, да.
сто двадцять, дивіться. Номер. А ну ще.
Сейчас я напишу.
Там же десь есть. Ой. Кокосовое масло есть?
сто гривен.
Есть. Да все есть. Все можно вот заказать, баночку того, того, кофе всякое, дивіться. Чечевица. Це що, і гранатовий сок якийсь, да?
Да, восемьдесят гривен.
вісімдесят гривень, а це що, якийсь этот, крем якийсь. Кешью есть?
триста восемьдесят гривен.
триста вісімдесят. триста вісімдесят кешью. Це все по кілограмчику, да?
Да. Можно на развес.
А, в- а вот это рис почем?
сто двадцать.
Це басматі?
Да.
триста двадцять, дивіться, яке.
сто двадцать.
А, сто двадцять кілограм. А тут що, кілограм?
Полкило. Полкило шестьсот грамм.
Шест... Вот такі. Кешью триста вісімдесят.
І дивіться, фісташка чотириста п'ятдесят. Вот, чотириста п'ятдесят, пакетики по кілограмчику, все, що знаходиться. Дивіться, місто Одеса, Привоз. Вот рибні ряди, свіжа риба, е, хамса, вот е, вялена рибка, дивіться, вот вялена рибка. Отак виходите з вяленої рибки, і от він стоїть, мальчик, Баха зовут. Приходите, Баха. В нього вот ціни вообще ідеальні. Дешевле я не видела этой, як його, фісташки.
Чем четыреста пятьдесят дешевле нигде нет.
Ну да, даже на опте там на Черноморском, на Таїрова, почем вони там? п'ятсот гривень я бачила вот таку эту.
Паркинг почем продает?
четыреста восемьдесят.
Такой цены нет нигде.
А?
Нигде нет четыреста пятьдесят, нигде нет.
Какой это город? Це Одеса. Це від, все відправляють з Одеси, нової пошти. Ви замовляєте ізюм, курагу, от такий наборчик для компота. вісімдесят гривень, вообще обалденний. Все чистенько, гарненько, дивіться, горішки такі є. Коротше, дзвоните мальчику, номер там, так, зараз я номер закріплю. Так, ідемо тоді далі, да? Йдемо в молочний корпус, кешю ціна триста вісімдесят. А фісташка чотириста п'ятдесят. Так, все, спасибо, тоді, може, ще зайду, щось засніму роличок, да? Все, гарного дня вам. Пас- Да, Привоз, Привоз. Так, ідемо далі, йдемо далі. Так, це Одеса, Привоз. Так, скільки в мене процентів? сорок дев'ять. Що, до Світулі хочете, да? Йдемо до Світулі. Так, огірочки, помідорки. Дивіться, яка краса. Это рай. Одеський рай. Та тут фісташка ж чотириста п'ятдесят гривень, ребята, вообще. Ну, дешевле я ще не бачила. Я бачила чотириста вісімдесят. Леся Юрівна, да, це ж невістка їхня. Так, ідем, ідем, ідем. Так, ідем, ідем, ідем. Так, секунду. Так, положу ці ананаси.
Кажу, хлібанула води, я вже тільки воду, воду, воду. Я вже Наташі казала.
Так, тоді йдемо. Зараз швиденько гранатовий сок покажемо. дванадцять пол первого. Ого, мені вже скоро й додому треба їхати. Так, ребятулі, вот яка вітрина ще обалденна вітрина у Валі. Валі, клубничка, дивіться, клубничка обалденна, солодка, двісті гривень, дивіться. Дивіться, яка вона, дивіться, яка вона, дивіться.
Ну хорошо.
Дивіться, яка. А як вас побачити? Покажіться. В смислі покажіться?
И на самом деле такая будет, я поэтому стопа.
Я не знаю, я гарна сьогодні чи ні. Ой, а як тут камеру перевернути? Та я ж не знаю, як тут камеру перевернути. А вдруг я не гарна сьогодні, я ж не знаю.
Красивая.
Так, боже, хоч би не втараниться. Все, на корону заробила, да? <laughs> Ой, дякую, дякую. Так, ребятулі, гранатовий сок, дивіться, Тарас, Тарас всегда дає, дивіться, попробувати. Ну, красавчик Тарас, дивіться, всіх пригостить. Доброго раночку.
Доброго ранок, доброго.
Дайте нам тоже шар.
Дивіться.
Пожалуйста, возьмите.
Дивіться, Тарас, Тарас.
Сколько?
Тут де сільпо, от сільпо остров, заходите в вещи і проходите Тарас. У нього все завжди.
Сейчас я сделаю, попробуем.
Купують сок, вино, все беруть. Так, це що, гранатовий сок беруть?
Да.
Да, да.
Я сейчас завтра в YouTube попаду.
Вот тот сейчас мужчина вино купил. Это что?
А, купив вино, да, і сок беруть. Вот. Хто? Кіс. Катя, я не зрозуміла, що ви написали. Ребята, тапаємо, тапаємо, тапаємо.
Пожалуйста.
Яка ціна? Зараз запитаємо. Кислые? Сок не кислый, ребята, сок не кислый. Обалденный сок. Вообще классный.
Это ребенку, пожалуйста.
Ой, дивіться, дають попробовать деткам.
Пожалуйста. Выходите.
А ну пробуй и скажешь, кислый сок или нет. А то пишут подписчики, что кислый сок. А ну.
Пожалуйста.
Не кислый? Кисло-сладкий? Такой, да? В, мір, в міру солодкий, да? Ну ти ж так не кривишся, отак, знаєш?
Это не вино?
Не, что?
<laughs>
Все, спасибо, хорошего дня.
Пожалуйста.
А ну, туда стаканчик.
Да, он вкусный и полезный. Так, Тарас, яка ціна?
Цена сто двадцать, сто играет количество. Если много берет человек, по сто можно.
По сто гривень, а так сто двадцять гривень літр. Якщо берете там три-п'ять літрів по сто гривень. Ідемо зараз до Світульки, йдемо до Світульки. Так, дивіться, хто хоче заказати. Зараз Тарасик дасть номер, я вам продиктую.
Пожалуйста, отправляем любой на Украину.
В любую точку України він відправляє. Дивіться, в нього і вино, от мальчик якесь вино. А що він взяв вино якесь біле?
Вино есть, ананас взяли сейчас. Вино ананас.
Він взяв ананасове?
Да, вино ананас взяли сейчас.
Ананасове.
Есть дамский пальчик очень вкусный, есть дыня очень вкусный. Гранатовый два вида есть. Сладкий-сладкий. Киндзмараули хорошее вино. Вообще вино есть хорошее, очень хорошее вино. Что случилось? Что случилось? Вино очень хорошее, если хотят, пожалуйста, заказывайте.
Не портится ничего, в течение пятнадцати дней хранение все.
Да, дивіться, є ананасова, є гранатова. І Він, він в нього різний, я не знаю, там в нього куча тих вин, це треба дзвонити Тарасу. Да, є доставка по почті, Тарас, так, номер, да, номер телефона. Дивіться, беріть, беріть ручку, він все доставляє, не, не хвилюйтесь. Вже в Тараса і по десять літрів, по двадцять замовляють. Тільки дивіться, ввечері, після п'яти годин він буде відправляти. Не, не пишіть йому зараз відправляй. Ні, він от в кінці робочого дня йде і відправляє. Готові ваші посилочки і відправляє.
Да. Пять часов будем отправлять каждые пять часов.
Да, після п'яти вечора.
Да.
Так, номер телефона нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Сок обалденний, всі тут беруть, не хвилюйтеся, всі з молочного корпусу приходять, дівчата купляють, всі б- діткам беремо ми. Сок дуже вкусний. Щас, ось дивіться, щас, о, Тарас завжди дасть попробувати. Ви можете навіть одесити. Приходите і пробуєте. Не понравилось, не берете.
Такого не было еще. Ни один человек, кто не пора.
Та вообще обалденний.
Такого еще не было.
М.
И такого не будет. Все всегда отлично.
Клас. Клас, ребята.
Чистота.
Приходьте, одесити, приходьте, купляйте, не стісняйтесь. Можна ж, а що там, можна і півлітра купити, да? Хто тут?
Можно пол-литра, литра и полтора.
Так, в нього тара, дивіться, все тара. От він получає. Ви це кожного дня получаєте, да?
Они новый да. Все нулевой, да.
Да, так запечатують, коротше, все обалденно.
Каждый раз.
А ціна вина сто двадцять гривень.
Да.
Да? Ну, ну, якщо багато беруть, то дешевше.
Ну, а если богато возьмут, конечно, дешевле.
Якщо більше десяти літрів, да, він ціни скидає, це базар, ви торгуєтесь.
Что, мне тоже копейки надо платить туда везти его. Сюда.
Боже, бачите, там хамси поїла, тут попила, йдемо далі, да?
Да, да.
Е, давайте номер, номер ще мені, номер, номер.
Пожалуйста.
Напишіть хтось номер, бо я писати не можу, мене банять. нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Тарас. Світуля рибку дасть. <laughs> О. Дивіться, сто двадцять гривень літр сока. Ну, якщо ви берете там десять літрів, ну, відправляю він скільки? Від, від п'яти літрів, ну, не, не літр, да? Літр, дивіться, просто доставка сто гривень, чи скільки там стоїть, і літр соку сто гривень, брати це невигодно.
Да, да, не, не, не.
Кстати, розкажіть, як він зберігається, сок.
Сок пятнадцать дней, сок хранения. И холодильник больше, без холодильника.
В холодильнику більше, а так п'ятнадцять гривень.
Да, без холодильника, пятнадцать.
Просто.
Не гривни, а дней.
А я що, гривень говорю?
Да.
Я ему позвоню, хочу замуж.
Замуж? Замуж не могу уже, уже двое есть.
Две жены?
Да.
В смысле две жены?
В смысле, что я уже третий возьму скоро.
У него, у него уже две жены есть.
Нет, у меня одна единственная, будет вон, она всегда. Мне не надо жену менять никак.
Все, записали, да, йдемо. <laughs> Все, все, гарного дня. Побігли ми.
Пожалуйста, давай.